Вітаю! Я консультант садового центру Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання, як можна розмножати оліву. Ми отримали дуже такі красиві на штамбіку ось оліви, і ви бачите, вони до нас прийшли не стрижені. Отож, оці всі, як скажімо так, як отводи, порослі, це все можна стригти і укоріняти. Ми можемо її одрізати, оці всі, бачите, прирости. Тобто одрізається прирост, не молоденький, а ріжеться прирост, вот так наискосок, получається, со старою вже веточкою. І це все, щоб, допустим, як матеріал у нас посадочний, ми можемо не викидувати, а ми можемо це все укоріняти. Дерево ми теж зробимо дуже хорошо, тому що воно зараз почне ще більше випускати бокових віточок, почне більше пушиститися і буде гарна форма у дерева. Даже інколи буває маленькі порослі, але що треба хоча б на 2-3 листочка рослину підрізати, щоб вона мала красивий вигляд. Отож, якраз ми такі от получили чудові олівки, що на них даже можна ось показати вас такий приклад. Ось, бачите, ми її сформували, і вона вже по-іншому виглядає, чим цей кустик. Тобто ми її підрізали таким чином. А ці всі віточки, які, ну, ця не підійде, вона молоденька, вона навіть видно, що молоденька, повинні бути огрубівші от такі от прям п'яточки, і це рослина укоріняється. Знімається там 1, 2, 3 яруса листочків оцих знімаються, макаємо, допустим, в корнівін. І у дуже маленькі стаканчики висаджуємо як розсаду. Вверх ми можемо прищипнути, щоб, виходить, рослина також не тратила в приріст, тому що вона все рівно, хоч вона і обстрижена, вона буде рости. І так ви можете розмножати оліву. Оліва в домашніх условіях у нас дуже хорошо приживається, але ця рослина йде для балконів, зимній сад, прохладні вікна, у кого є кімнати холодні. Тобто оліва дуже полюбляє свіжий воздух влітку, з весни до осені.
А взимку обов'язково ви забираєте її додому, тому що вона у нас поки, на жаль, не зимує. Поливаємо оліву по мірі підсихання. Дуже в жаркий період вона полюбляє оприскування. Не засушуємо її, тому що теж рослина починає теряти влагу і листочки в неї страждають. Тому обов'язково в жаркий період року не засушуємо рослину. Пересадка обов'язкова, тому що вони приходять повністю забитий вазончик корішочками, її треба пересадити. Дуже гарно квітують потім. У нас, кстати, там ще на екземплярах є вже, вона квітує і оливки дає в домашніх условиях. Так що ось така чудова у нас була сьогодні оліва. Заходьте до нас на YouTube, питайте, задавайте питання, по можливості будемо відповідати. На все добре, щасти вам!